Якщо у вас буває так, що у кімнаті сиро, на вікнах постійно з'являється конденсат або білизна сохне по два дні, а то й довше, десь у кутках з'являється пліснява, знайомо, правда? Це все через зайву вологу в повітрі. А щоб вирішити цю проблему і з цим розібратися, є ось такі осушувачі повітря WetAir. Вони збирають усю зайву вологу з повітря, і тоді вдома сухіше, тепліше і комфортніше. В наявності в магазині є три моделі на десять, дванадцять та двадцять літрів.
Є.
Перша модель для маленьких кімнат площею до двадцяти квадратів, друга для середніх приміщень до двадцяти п'яти квадратів, ну а третя для великих приміщень площею близько тридцяти п'яти квадратів. Осушувачі повітря допомагають уникнути плісняви, сирості, неприємного запаху, а ще речі сохнуть швидше і повітря стає приємнішим для дихання, адже ми знаємо, що зайва волога шкодить нашому здоров'ю. Придбати такі осушувачі ви можете в магазині побутової техніки «Pervosat». Тут ви знайдете модель, яка буде підходити саме під ваше приміщення. А з вами була я, Вікторія, і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.